Нічне полювання у лісі. Шукаємо гриби під фонарик. І ось таких два красавчика попалися мені. Не хотів знімати, бо такого знайшов. І тут таких два. Один. І другий. І ще тут бачу ще один пампух. Такий красивий. Подивимося. Зараз ще. Сьогодні 1 жовтня, Покрова. І я такий попав. Смереки з мохом, ліс такий красивий. І так вже попав на два грибочка. Один, другий такий. Поїло щось їх. І тут бачив ще два молодших. Таким мохом гарним. Ось тут. Один у мосі такий заховався. І ще один у мосі. Чудові два грибочка. І разом чотири. Знайшов таких два стареньких грибика. Не хотів знімати, а тут гоп і побачив купочку маленьких. Один, а це щось не гриб, це відей польський. Один, тут шапка злетіла. Два. Йдемо сюди. Три. Чотири. Тут такий грибок. П'ять. Шість. Сім. Уа, яка купочка. І ще один дістаю. Ось такі красені. Ось таких тут два великі. Один олень з'їв шапку.
Така купочка. Вам продовжу. І там ще старий є. Зараз ми його заберемо. Попалися мені гарні підосиновики. О, такий гарний великий. Такий збоку так ріс. І тут два мало менші. Такий один. Такий один гарний. Зараз. Тут ще малесенький бачу у пеньку. І тут козарик ще. Такий козарик. Ось така купка. Йду цим каньйоном, спускаюсь, уже ніч наступає. Тут мені такі грибики блиснули. Побачив цього білячка. Потім тут ще одного маленького. Тут взагалі красень прибитий каменем був. І тут четвертий. І йду ще подивитися. Ще один красавчик. Такий вау. Ось такий на закусочку, печену гусочку. Зараз ми ще тут покрутимося, пошукаємо.